Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і далі коротко про погоду. дев'ятнадцятого вересня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде двадцять один градус в день, а після заходу сонця буде п'ятнадцять градусів тепла. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура повітря прогріється до сімнадцяти градусів. В темну ж пору доби температура сягатиме дванадцяти градусів тепла. У Каневі та Золотоноші сонце не визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс двадцять один градус, а вночі п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари з дрібним дощем. Вдень двадцять два градуси тепла, а в нічні години стовпчики термометра опустяться до плюс п'ятнадцяти. Бажаю вам маленьких радощів, які зроблять ваші вихідні по-справжньому особливими. До зустрічі на телеканалі ВІККА.